Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео для цього відео нам знадобиться мотузка, пряники та ножиці. Як ви думаєте, що ми будемо робити? Так, ви вгадали, ми будемо робити з пряників новорічну іграшку. Як це зробити? Так, розпутаємо цю вірьовку або мотузку. Так, і відрізаємо. Так, відрізали. Після цього беремо наш пряник, протягуємо в цю дирочку мотузку. Далі отак беремо, кладемо хрест-нахрест. Так, це велика. Зараз трішки виправимо. Так. Так, так, так. О, нормально. Так. Ось так протягуємо наш пряник та робимо ось так. Беремо, кладемо хрест-нахрест, трішки затягуємо і знову це повторюємо. Ось так вийшло, бачите? Оце треба трішки відрізати. Трішки. Так. Опа. І все, наша новорічна іграшка готова. Давайте зараз ще одну зробимо. Зараз я вам покажу, що робити, якщо ось так ви повністю замазали. Що робити? Беремо ножниці. Так.
І отак пробурюємо це, бачите? Далі беремо ще мотузку. Ось. Проводимо через пряник. Так, і ось так зав'язуємо. Друзі, і так, вам не почулося, вже дуже скоро новий рік. Так, трішечки зав'язуємо. І ще раз хрест-нахрест. Опа. Все готово. І ті... Блін. Пряник такий попався, що розпався, але, друзі, нічого страшного, не переживаємо. Зараз все виправимо. Так, це... Так. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення.